Патч цього тижня став приємною несподіванкою для багатьох гравців в рейді і привніс кілька цікавих деталей, яких, як на мене, раніше дуже не вистачало в грі. Тож пропоную, окрім того, щоб відкривати уламочки, розібрати, що ж саме змінилось. Вітаю, шановне панство, з вами Сан. І сьогодні, окрім того, що ми будемо діставати легендарки з уламків, я хочу ще поділитись тим, як ефективніше використовувати, власне, зміни з цього патчу, і також вимкнути їх, якщо вам <laughs> вони настільки не подобаються. Тож, поїхали. Почнемо з того, що у нас з'явилася сторінка профілю, яка напряму ніяк не впливає на ігровий процес, проте вносить цікаве різноманіття, бо ми тепер бачимо не просто останню там виставлену команду захиста арени і загальну силу гравця, а якісь більш цікаві речі, як, наприклад, показники по певним босам, показники по аренам, якихось, можливо, цікавих персонажів, яких гравець вирішив виставити, а також щось схоже на досягнення. Я б не назвав їх повноцінними досягненнями, бо вони трохи, трохи скудні, як на мене. Але це гарний початок і гарне різноманіття в порівнянні з тим, що було. Тому це цікаво. Коротко поясню, що, власне, натиснувши на піктограму олівця, ви можете редагувати там будь-яку з цих вибраних зон. Власне, окрім тих, що стало підтягуються з даних гри. Тут важливо ще розуміти, що це не найкращі результати за весь час аккаунту, а найкращі результати з часів, як вийшов патч. Тому не лякайтесь, якщо у вас там на клановому турнірі був колись результат 3 мільйона, а його немає, бо, власне, поки не було ще кланових турнірів, а за час, коли цей патч вийшов. Знову ж таки, це досить цікава історія з тим, що повернули <laughs> випроби. Взагалі випробування, напевно, мало бути, але, ну, певна помилка, напевно, в найближчому патчі це виправлять. А цікава історія в тому, що тут є прям кілька досягнень, які, скажімо так, прям пахнуть тим, що без доната це ніяк не закрити. Ось, наприклад, улюблений та мій момент. 5 мільйонів зароблених балів в одному клановому турнірі. То я досить стабільно на кланових війнах з персональними нагородами набиваю там більше 400 тисяч, але всього один раз, здається, вийшов за межі там 1 мільйона. Власне, мені здається, навіть відео по цьому КВ було десь окремо на каналі. А що стосується 5 мільйонів очок, я бачив це все один раз, коли здається, Сакрет Панди проти Імперіума, та рубались там буквально, може, 2, може 3 тижні тому, коли оця заруба донаторів, там, здається, всі учасники в обох кладах вийшли за межі там 5 мільйонів очок, але це якісь абсолютно космічні витрати, і що по ресурсам, що по живим грошам. То оце, безперечно, без доната ви ніяк не отримаєте. З іншої сторони, є досить цікаві показники для підземель, які, наприклад, показують, що ви побудували собі хорошу, стабільну, там, швидку команду, яка може їх добре закривати. Є цікаві та історії, ось, знову ж таки, це не стільки про донати, скільки про успішно витягнутих персонажів, читай міфіків, тому що 10 перемог поспіль це ви маєте не просто там мати, не знаю, одну Кріксію, Арманза і там якусь Харіму. Це історія про те, що ви маєте стало мати там мінімум 3 нюкерів, та, яких ви можете взаємозамінювати в разі, якщо опонент їх перехоплює, то це якісь там Тараси Нарсиси, щось в такому дусі, Лазаріуси, ось туди. Окрім цього, мати високу швидкість та на всіх цих персонажах для того, щоб вигравати на лайв-арені, бо лайв-арена, сюрприз-сюрприз, все ще про швидкість. Все ще арманзи рулять всією цією, значить, катавасією. І 10 перемог поспіль, я не впевнений, що я робив <laughs> навіть в бронзі, якщо чесно, якщо так згадувати. Можливо, робив там 5+, але 10 це, ну, прям багато. Це, можливо, якісь топові там аренові хлопці мене поправлять і скажуть, та ні, та легко взагалі в четвертому золоті це зробити, але я як людина, яка, здається, ще не дібралась до третього золота, де я там? А, навіть до другого золота ще не дісталась, то я <laughs> поки що в це слабо вірю. Так, ні, це ми дивились тут. Власне, ще з цікавих новин: повністю забити всі фракції вартових фракцій. Це досягнення не настільки про, там, не знаю, витрати часу чи ще щось, скільки про, напевно, невезіння, бо це про діставання дублів, іноді не зовсім бажаних дублів. Але ось така, типу, нагорода вас чекає, у разі, якщо ви всіх подістаєте. Серед іншого, все досить стандартно, там, умовно, рік, коли ви там починали, скільки там легендарних персонажів, та от, на диво, в мене на 150 ще нема. Прокачка навичок, пробудження, до речі. До речі, цікаво, мені здавалося, що в мене значно менше, але досить, досить солідний показник. Ну і так далі. А тепер до більш функціонально цікавих змін. Це, наприклад, Те, що у нас тепер персонажі ось по 4 в ряд. І я вже бачив жарти про те, що вау, там хтось нарешті навчився рахувати більше, ніж до 3. А насправді функціонально це дозволяє мало не на 2/3 розширити кількість персонажів, які ви одночасно бачите на екрані. І для мене, як для людини, яка досить часто закриває події тренувань, це критично важливо бачити там умовно на десяток персонажів більше, бо я їх можу швидко там залити пивом, швидко там підвищити ранг, швидко перевести там рівень чи ще щось. Тобто швидко з ними взаємодіяти, не мотаючи отак от безкінечно там кудись вниз чи вгору. Як на мене, це дуже крута історія, і так для мобільних пристроїв вона може бути трохи незручна, але мені здається, навіть на мобільних пристроях вона виглядає досить пристойно для того, щоб ти навіть там товстим пальцем міг спокійно влучити там в потрібне тобі зображення персонажа. Однією з головних загроз зі сторони росіян є розвідувальні БПЛА, які щоденно і щогодинно загрожують як тиловим містам, так і позиціям наших військових. Тож фонд «Повернись живим» починає безстроковий збір на збиття 1000 таких розвідників. Наша задача – долучитись до підтримки ініціативи, яка може змінити хід цієї війни, до чого й хочу вас закликати. Посилання на детальну інформацію щодо збору залишу в описі до відео. Дякую за вашу увагу і повертаємось до теми. Якщо ж ми беремо останню зміну, то давайте ось на прикладі бою в судній вежі покажу наочно, в чому саме вона полягає. Тобто у нас ось такий є кут камери, який став трохи більш віддалений, трохи менші значки там, здоров'я і бонусів, штрафів. І відповідно ви можете цю історію вимкнути ось таким чином. Оптимізувати інтерфейс гри, вимикаєте цю опцію. У вас, по-перше, знову з'являються колонки по 3. По-друге, якщо ми йдемо назад знову на той же рівень, то ми бачимо, що все стало от як раніше, ви не можете там сильно її віддалити, а все більш укрупнено. І, якщо чесно, ось це єдина зміна, напевно, з усіх, до якої ще, напевно, треба звикнути, бо, як на мене, дійсно, іконки завеликі, і, в принципі, те, що їх трохи зменшили, мене цілком влаштовує. Мене більше не влаштовує історія з показниками здоров'я, бо, умовно, на високих рівнях там величезні показники здоров'я у опонентів, і, відповідно, оці кубики, вони там накладаються один на одного дуже, дуже тісно.
І ви там можете не розрізняти, власне, яку шкоду ви нанесли там іншим персонажам. Ну, тобто, умовно, тут ще не так, але коли їх ще більше, вони прям починають зливатися. Це трошки проблема. І знову ж таки, з майбутнім контентом вона може тільки стати гірше. Відповідно, це така невеличка пересторога. Але в цілому цікаві зміни. Цікаві зміни в тому плані, що це зміни, яких ми, по-перше, не очікували. По-друге, які точно не несуть жодної шкоди і які можливо, власне, використовувати або не використовувати на ваш розсуд. Це завжди круто, коли у гравця є вибір, власне, як саме взаємодіяти з грою і як саме її під себе налаштовувати. І окремо від себе скажу такий цікавий обнадійливий момент, що мені подобається, що Plarium повертається до змін уже давно існуючих речах, в яких нам все здавалось дуже сталим. Тобто, хто з нас міг очікувати, що там іконка, ну, ця, і вікно профілю, воно там настільки зміниться. Ну, типу, це цікаве рішення, яке абсолютно не несе жодної там додаткової монетизації, та, принаймні прямої. Тобто ви не можете купити собі якийсь бейдж. Але при цьому, типу, додає якоїсь цікавої користі і зручності гравцям. Тепер давайте, власне, до уламків. Власне, напевно, почнемо з того, що скільки нам потрібно очок. 7500 загальний, на 3000 частки. Бочка це таке собі, а далі наступний на 5400. 5400 це у нас скільки? Це у нас 11 сакралів замість 6. Ні, це багато. Будемо відкривати 6. А знову ж таки, якщо у вас не вистачає сакральних уламків, я без жартів раджу використовувати зелені. За рахунок того, що зараз турнір тренувань паралельно, і ви можете дуже багато очок собі набити просто ось тим, що ви призиваєтесь, згодовуєте таких слабких персонажів. Я би не радив використовувати сині уламки, типу, по користі вони йдуть сакральний, темний, первовічний, потім загадковий, прадавній, ось, типу, по користі призовів саме на цю подію. Тому вирішувати вам, але це як один зі способів закрити, власне, цю подію. Тепер, у нас є дуже здоровий запас, власне, сакральних уламків. Знову ж таки, навіть якщо нам дадуть подію карт долі на Фрею, яка буде виключно на уламках, я все одно зможу її закрити. Відповідно, я спокійно зараз відкриваю 6 і якби рухаюсь в цьому ключі.
Значить, щодо персонажів, у мене є всі оці чотири цікаві, значить, дівчинки і ящер, але ось нема Ельви. І я вже в багатьох місцях помічав, що мені її дуже не вистачає, в тому плані, що її навички, вони досить унікальні. Тому спробуємо її зараз витягти. Щодо епіків, беріть будь-кого з тих, кого використовуєте. Я використовую всіх трьох. Уго в мене вже, здається, на плюс 3, тому я спробую дістати або Горгораба, або Дракву. Горгораба я досить часто застосовую в Сінтранусі там, де він є, бо це значне посилення і живучості команди, і її шкоди. Тому, власне, буде він. І поїхали дивитись, що ж нам за легендарки прибіжать в цей раз. Починаємо ми з Атура. Досить посередній епік. Він виглядає сильним тільки коли проти вас з величезними статами за рахунок цієї контратаки, але в усьому іншому це досить, досить слабка історія. Це типу пара Кейлії, але що Кейлія, що Атур, досить посередні епіки. Так. Іллі Синья. Наскільки я пам'ятаю, це один з епіків на Мікаге. І це мало не єдине, чим вона відома. Блок бонусів 80%. Висуває блок штрафів, накладає блок бонусів. Лікується щит Аравії. Так, посилення. Ну, слабеньке посилення на 4 ходах. Ну, не дуже, якщо чесно, епік. Але, знову ж таки, хтось її дуже чекає, власне, для того, щоб закрити Мікаге. Страхолюд. Це дуже шанований персонаж, особливо ще років 2 тому, бо він один з небагатьох, хто був з масовим оглушенням і з дуже сильним щитом союзників, в принципі, характеристиками. Це був один з найбільш незамінних персонажів для фарму там раннього павука, та, там ще коли не було цих всіх стратегій через там масові знищення максимального здоров'я і так далі. Так, Горгораб, власне, як я вже зазначав, крутий епік, в моєму випадку крутий для Сінтрануса, для посилення вже існуючого. Це буде зараз п'ятий сакрал. Все ще нема леги. Кормак. Кормак, наскільки я пам'ятаю, один зі слабких епіків лісовиків. Одиночний штраф швидкості, одиночний штраф захисту, збільшення точності, збільшення крит-шансу тільки на себе. Ну, це типу має бути якийсь персонаж, що наносить шкоду, але ви можете самі розуміти, що персонаж, який, там, умовно, не знаю, не Віспер, і наносить шкоду виключно в одну ціль, ну, це досить слабенько.
Дивимось останній, власне, сакрал. І цього разу у нас без легендарок Ендалія. Ендалія, наскільки я пам'ятаю, теж один з персонажів для Мікаги, і вона от цікавіша в тому плані, що вона з провокацією на А1, що у випадку, якщо у вас нема достатньо сильних провокаторів, може виручити вас на гідрі. Це прям дуже корисна навичка. Масове зменшення атаки. В майже будь-де, де ви застосовуєте, ви будете зацікавлені в тому, щоб його отримати на трьох ходах. Досить велика кількість книжок, які треба сюди залити, але це епік, тому з книжками тут простіше. Контратакує ворогів під зменшенням атаки. Тобто вона буде досить стабільно мати цю провокацію на гідрі. Ну, як на мене, значно цікавіший персонаж, ніж Ілісіні, яку ми дістали до цього. Власне, ми забираємо необхідні на Тора уламочки. Я вам бажаю дістати ту легендарку, яку ви собі хотіли. Далі спокійно рухатись в цьому ритмі призову і злиття Тора. І очікувати, власне, подію на Фрею, якщо <clears throat> вам все ще вона потрібна і у вас все ще залишились ресурси і бажання її отримати. Дякую за вашу увагу. З вами був Сан. До зустрічі і допомагайте ЗСУ.